Оця ця філософія, все це філософування, це просто чесати язиком, от прямо так і було сказано. Я не став спростовувати цю думку, от, а просто посміхнувся, бо то був не той випадок, де потрібно там філософію виправдовувати. Чесати язиком. Що це за явище таке, чесати язиком? От ще є такий, да, є ще зараз такий дуже популярний тренд, який називається філософським, хоча не є таким насправді, який каже, що ну от ми прийшли професійним філософським шляхом, що істини в 21 столітті немає. Да? Ну, і от, а тепер давайте подивимося більш прискіпливо. Чому це міф, що філософія – це, так би мовити, чесання язиком, або що істини немає? Чи може такі самі фрази сказати будь-яка інша людина, яка не читала філософських творів взагалі? Ну, дійсно, сказати, що філософія – це чесання язиком, може будь-хто. І не той, хто жодного разу не відкривав, наприклад, підручник з філософії, не кажучи вже про першоджерела. Тобто сказати такі речі не складно. Сказати про те, що ми прийшли до того, що істини немає, we agree to disagree, <laughs> це теж дуже просто, тут не потрібен ніякий фах. Коли кажуть, що філософія – це чесати язиком, ну, дорівнюють на складні філософські твори до такої фрази, як, наприклад, там якась розмова по телефону, да, у мене вчора муха здохла, да, там у вікні валяється, не знаю, як її витягнути. Да. Ну, от, тобто якась беззмістовна розмова, да, коли кажуть таку термінологію, використовують таку термінологію чесати язиком, то зводять філософію до якоїсь незначної, несуттєвої оповіді, да, яка, можливо, навіть не тільки не є важливою, а не має відношення до життя. Тобто таким чином намагаються її принизити. Але давайте порівняємо ці дві фрази. Ми вже сказали перший контраргумент, що такі висновки можуть зробити, в принципі, будь-хто, хто взагалі філософією ніколи не цікавився. Так само, як і Іммануела Канта, якщо ніхто не читав, може називати <laughs> його класичним філософом. А якщо читав уважно, то ніколи цього не зробить. Так от, і візьмемо якусь фразу, да, ось відому з курсу філософії, звичайно, класичну. В логіці, наприклад, дуже красивий принцип є закон a posse ad esse non valet consequentia. Виходячи з ймовірного, не можна робити висновки про дійсне. Або cogito ergo sum Декарта, так? І порівняйте просто мислю отже існую, cogito ergo sum, і фразу муха здохла у вікні. Ну, от по-чесному, да, от давайте покладемо руку на серце і скажемо, якщо я приїду в Дюссельдорфський університет і почну розказувати студентам, що ви знаєте, муха здохла у вікні, от, ну, це не буде дуже цікаво. Більш того, ну, не буде продаватися книги, да, які пишуть, що там муха здохла у вікні, так? А cogito ergo sum буде цитувати ще не одне століття, бо вже цитували 500 років і будуть ще більше цитувати, скоріше за все, тому що там принцип, він здається остаточним, але до кінця не з'ясованим. В ньому криється загадка багатьох багатьох аспектів людського існування взагалі, якщо вдуматися. І от cogito ergo sum, a posse ad esse non valet consequentia, вони будуть передруковуватися, і не тому, що це чесання язиком, да, а тому, що там якраз про нас всіх самих. Не про античних філософів, не про стародавніх римських і навіть не про Декарта. А те, що каже антична філософія або Декарт, це ота наша суть нашої глибини сьогодні прямо. Бо це те, що залишається незмінним, незалежно від тих вітрів, буревіїв, які бушують в тимчасовому світі. Мається на увазі економічна, політична, соціальна складова. Це все не